Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень по активності. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Так, давайте подивимося. Сьогоднішня доба, понеділок, 23 вересня. Ситуацію тримають, намагаються так контролювати, як би не було. Так. Ми сьогодні на цю добу ще можемо з вами спостерігати ще активність. Мені знову йде масовість, тобто це говорить про те, що багато областей буде у тривозі. От. І іде дуже великий злив інформації, тобто інформацію цілі конкретно зливають. Необхідно бути досить уважними. Давайте на 24 вівторок, так? Повторювані циклічні події йдуть, втрата знову ж таки йде ресурсів, забезпечення через відпрацювання. Тобто може працювати захист достатньо активно, дуже багато руху у повітряному просторі, але це все одно може дати нам втрату ресурсів. Дуже активні, потужні провокації, багато руху у повітряному просторі. Так, середа, давайте подивимося. Середа, що нас чекає? Тривожність підніметься, буде якось дуже неспокійно. Знову ж таки, середа іде рух, активність саме на інфраструктурні об'єкти, необхідно бути дуже уважними. І захист може десь відпрацьовувати біля навчальних закладів. Активність дуже велика може бути саме в темний період, більша активність. Четвер. Четвер. Дуже тяжко по захисту. Ворог має плани. Нічний час може бути дуже активний, особливо межі, кордони. Там може бути досить складно. І тут ідуть розчарування, форс-мажори. От, достатньо агресивні, знову ж таки, енергії. П'ятниця, давайте подивимося. П'ятниця, що нас чекає у п'ятницю? Цілі мають саме на якісь військові об'єкти, пов'язано щось з дисципліною, багато маніпулювання. От, і може бути гучно, але якось тут більше йде п'ятниця. Відпрацювання. Так, відпрацювання. Далі субота. Субота. Що нам принесе субота? Теж робота захисту більше субота йде. І десь біля води може відпрацьовувати. І неділя, останній день тижня, так, неділя. Біля води можуть бути наслідки, щось пов'язано з водою.